Слава Україні! Героям слава! Доброго вам дня, шановні друзі, педагоги, учні, батьки, гості. Ось і закінчився ще один навчальний рік. Непростий рік тривог, переживань, рік темряви, холоду, рік війни.
Тепер належить і майбутнє України, і їм долати сходинки життя. Вони надія наша, наша зміна, вони – це світле майбуття.
Україна моя у вогні, у земному раю стріляють, розлетілись, мовчать солов'ї, темні ворони в небі кружляють.
Одного ранку, ще й на світанку, земля здригнулась і закипіла наша кров, ракети з неба, колони танків, і заревів старий Дніпро.
Шановні випускники, батьки, гості, сьогодні в нас особливий день. У ньому сплелися і радість, і трепет, і хвилювання, і легенький смуток. Чому? Милуюся сьогодні випускниками, ви наче прекрасний букет.
Але разом з тим будьте сильні, будьте впевнені, будьте сміливі. Завжди йдіть вперед, не обертайтеся. Ідіть вперед з великою вірою, вірою в Бога, вірою в себе і вірою в світле майбутнє. Миру вам всім, добра і хай кожного із вас Бог благословить.
Співаймо пісню за Україну, за її незалежність, за волю її.
Заспіваймо пісню за Україну, бо потрібна допомога моїй рідній землі.
Хрестиком сорочку вишивала на льнянім біленькім полотні, щоб сорочка щастя дарувала, завжди захищала у біді, щоб сорочка щастя дарувала, завжди захищала у біді. Дякую.
У день свого випускного ми хочемо сказати дякую людям. Людям, які подарували нам життя, людям, які завжди поруч. Дорогі, улюблені батьки, дякуємо вам за ваше терпіння, за ваше розуміння.
Світились айстрами вечірні сутінки, та пісня батьківська єдина суть моя. Росилась мріями, цвіла калиною, летіла вирієм над Україною.
Я маю в серці мрію щиру, хай тихо стане в нас світ миру, і буде тихе щастя скрізь, без криків, пострілів і сліз.
Ти вистоїш, моя відважна ненька, ти покажеш світу свій незламний дух. Ти знищиш ворога, моя рідненька, бо твій народ – це твій найкращий друг.